Доброго дня, всіх вітаю. Мене звати пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна. Зараз у нас рубрика Хризантема, зокрема хризантема мультифлора. Так, між полуницею вставимо відео про хризантему мультифлора, яка також є моєю такою улюбленою культурою, рослиною, яку я вирощую. Отже, на початку червня, тобто десь приблизно 5 червня, дозріла ще одна моя партія живців хризантеми. Це вже така сортосуміш, сортохаус, де зібрані всі залишки живця на всіх маточна рослина хризантеми і вкорінені. Їх можна вкорінювати і зараз. Оце зараз у нас середина червня, тоді можливо і липень. Коли ви схочете, ви зможете вкорінювати. Головне створити умови, як я покажу пізніше. Простояли вони в такому середовищі вологому під плівкою, в абсолютній, скажімо так, стопроцентній вологості. І зараз я їх поступово привчаю до сухого повітря, отак трохи приоткрила плівку. І ще днів 10, і вони будуть висаджені в ґрунт. Ну, а так виглядає вона вже через тиждень на грядці. Саме, як ви бачите, 70 на 70. Висаджена ось такою розсадочкою сюди. Ось такими саджанцями, звичайно, закритою кореневою системою. Так, також є хризантема, яку я замовила. Замовила нові сорти. Вони прийшли усі з бубками, з квітами. Деякі квіти навіть розквітли, я вирвала. Але мені цікаво, вона ось відкриється, я обірву, це буде якраз прищіпування. Ось як я бачу, червона квіточка. Планую рожева. По 5 екземплярів різних сортів. Замовляла насправді французької селекції, з французьких розплідників, саме в цій компанії, але, як виявилось, сказали, що в них поставки немає. Ну, на жаль, дуже шкода, дуже сподівалась на нові сорти красиві, безмежно красиві. А, ось квіточку зірвала. Ну, квіточка дуже гарна, дуже. Я собі уявляю цю прекрасну кулю з набором таких квіток. Дуже гарна. Та ну гарно, страшне. Ви що, представляєте це? І та, що саджена в травні. Ось вона так виглядає. Та, з якої я починала рубрику хризантеми. Уже вони наростили такі кущики, ніхто їх не прищіпував, як кажуть, що треба прищипнути. Ні, чого подібного. Отак посадили, зараз заліземо кущик, ви побачите, скільки тут бокових пасинків. Тепер оцей кожен боковий пасинок автоматично ще пустить пасинок у своїх пазухах. І воно буде рости далі, далі, далі. Ну і так пройду. Так, ці саджені у нас 2 тижні назад. Також має розсадою. Вони вже починають кущитися, як ви бачите.
І гарно вкоріняються. Будемо спостерігати за хризантемкою. Хризантема вся мультифлора. Це велика куля. Протягом травня місяця я також відправляла своїм замовникам саджанці хризантеми. В такому стані, напевне, вони і у вас. А можливо, навіть і більші, оскільки я посадила вже після того, як відправила усі замовлення. Ось так відбувалось пакування.
Саджанець, бачите, який гарний. Займаюся пакуванням. Саджанцями відправ. Ось такий саджанець, бачите? Я можу їх обірвати тут знизу листочки, а можете ви це зробити. Ставляю і завертаю в плівку харчову. Все, заховалась коренева система, вона волога. Якщо не волога, то я замочую в воді.
Оскільки будь-яку хризантему можна розмножувати у будь-яку пору року, ну, найкраще, звичайно, весна, літо і навіть початок осені, то й ви свої рослини, які отримали, ви можете додатково їх розмножити ось таким чином.
Ось тут добре дуже видно, як ця хризантемка росте. О, аж 5 пагонів. Зараз також можна її вкорінювати. Наприклад, якщо ви маєте отакого кущика і ви хочете цей сорт розмножити, він вам сподобався. Дивіться, я прямо не пожалію кущик, покажу. Оце ви зриваєте, бачите? Отак гілочку. Отак гілочку зачищаєте від листків.
Допоки у вас не з'явиться ось такий живець. Потім ви берете якусь ємність, наприклад, одноразовий стаканчик, насипаєте в нього пухкенького ґрунту. Це може бути куплений ґрунт для розсади, торф, найкращий варіант, звичайно. Після цього ви туди саджаєте свою рослинку і накриваєте її додатково іншим стаканчиком. Або плівкою, ну, стаканчик найкраще. Таким чином всередині утворюється парниковий ефект. І рослинка з часом пускає своє коріннячко.
І якщо ви її посадите в кінці червня, нічого страшного, вона встигне наростити кулю. Можливо, не велетенську, а за поливу то може й велику.
Всім задоволення від вашої роботи. Будемо спостерігати за нашою мультифлорою та чекати її цвітіння.